Так, покажу вам вуличний туалет над септиком. В минулому там відео у мене є старе, коли це все будувалося. Душик і туалет, а тут зараз ось уже обита вагоночкою, зроблений монтований туалет. Зразу такий, що водичку спускаємо і вона змивається. Ось так от. Зроблений такий омивач через кран, підведена водичка. І зразу над першим кільцем. Ось вагонка вже стоїть два роки. Все нормально, нічого не вздувається, так само і підлога. Звідси виведена вода, кран і пускає воду на бак. І вже всередині в душі вода нагрівається в боку. І тепла вода вже поступає в душ. А цей кран, якщо нагрівач підключити або лійку, так само з бака вода вже підігріта, можна через обігрівач пускати. Не знаю, поки вивів, а там будемо бачити. Віконечко і сама душева. Ось так, так само зливається все в один колодязь туди, над туалетом. І другий переливний позаду душі та туалет. Якось так. Можливо, комусь буде цікава така ідея. Реалізує.